Добрий день, чи коли ви там дивитесь цей відос. На перший погляд, тема відео трошки не відповідає назві каналу, але в оцих телевізійних сюжетах про чупакабру цілком собі присутні атрибути великого кіно. Сценарій люди пишуть.
Це чупакабра.
Той степлер.
Режисерська робота присутня, робота над декораціями проводиться. Серйозна підготовка, словом, так, все як брати Люм'єр заповідали. Да. Повноцінним фільмом це, звісно, не назвеш. Короткометражкою теж не назвеш, але на якомусь умовному канському кінофестивалі творці оцих телевізійних сюжетів про чупакабру цілком собі можуть розраховувати за місце десь з краєчку залу за дитячим столиком. О, тут. Да, якраз біля інстаграм-режисерів сядуть. Мені останнім часом практично регулярно попадався той мем, що, знаєте, раніше було так спокійно, що новини, а конкретно один конкретний кіноканал, раз на пару років чупакабру придумували. Я таки здався, да, і вирішив передивитися оті сюжети про чупакабру. Захотілось трошки поностальгувати за тими добрими наївними часами і пропоную вам до мене в цьому приєднатися. В цьому відосі негатива взагалі ноль. Я просто хочу по дружньому, отак, похіхікати, так сказати, із чупакаброловів і просто позгадувати ті милі, добрі, пухнасті часи. Добре, посміялись і хватить. Уже оце вам тільки хіханьки і хаханьки, да? Хоч ви й не хочете, але вже пора і чомусь корисному навчитись. Далі майстер-клас по перехопленню чупакабр від жителів села Шманьківчики.
Полювання на чупакабру. Жителі села Шманьківчики на Тернопільщині стверджують, що саме ця напівміфічна істота кілька тижнів тримала їх усіх в напрузі, допоки тварину не впіймали. Спецоперація тривала 2 години. Тепер селяни дають майстер-клас на всю Україну.
О, ну це треба, це треба. Я хочу навчитись ловити тих чупакабрів. В хазяйстві все пригодиться. Може, шапку з них пошию, або в них, ну, окорочка смачні.
А пахне як.
Біля оцього обійстя хапнула гусеня і зі здобиччю в зубах сховалася ось у цій трубі.
Такого нахабства не стерпів Мирослав Модестович. За її ходою відразу визначив – це вона, чупакабра.
Воно ніби так, тут ніби так ніби трохи з підскочками.
Одразу видно, що перед нами майстер своєї справи, істинний професіонал. Бо далеко не кожна людина удостоюється честі стати прообразом для смайлика.
Так, тут ніби так ніби трохи з підскочками.
Я так розумію, пан Мирослав у вільний від основної діяльності час полювання на чупакабрів займається ще й творчістю.
Так, тут ніби так ніби трохи з підскочками.
Ну, пану Мирославу не тільки моя повага, я ще від всього серця заздрю такій багатозадачності і продуктивності. Це його, підпишіться на канал, будь ласка, і поставте лайк.
У селі розпочали операцію «Перехват». Один кінець труби закидали камінням, на іншому зробили пастку.
Клітку поставили сюди.
Чоловіки детально відтворюють події того полювання.
Оце правильно, дякую. Я ж тут записую, як не як. Ех, буду тоді як справжній дорослий інфоциган продавати свої курси по ловлі чупакабр. Записуйтесь, до речі, залишилось всього 2 місця.
Ну подивіться, який лис, а? Який лис?
Люди довго вирішують, що робити з упійманою твариною. Але мисливцю Юрію уривається терпець, бо не може забути про своє гусеня.
Монтіровку по голові. В клітці.
Ви що? А не шкода було?
Чого, як воно такі капості робить, чого шкода?
Пан Юрій за гусеня і двір монтіровкою лупашить в упір. Ну, з мого боку, 0% засудження, 100% розуміння. Може, він те гусеня особисто висидів, кожен божий день 8 років підряд дарував йому людське тепло, що б це не значило. А тоді прийшов оцей пухнастий негідник і все віроломно висосав. Ну тут навіть у найспокійнішої людини нерви не витримають.
Чупакабра, це не лис, кролів забирало, ну як, воно не забрало, побило і кров висало, монтіровку по голові.
Мені ще подобається, який пан Юрій позитивний. Та замочив я його, коротше, монтірувати. Беріть з пана Юрія приклад і зберігайте спокій і позитив навіть в найекстремальніших ситуаціях, і особливо, коли монтіровкою якихось облізлих лисиць по голові.
Місцевий ветеринар, який забрав тіло на експертизу, людям дивується.
Я можу стверджувати, що це був труп лиса, хворого, облізлого, такого змордованого лиса.
Ну, тут в цьому сюжеті, по-моєму, все максимально очевидно. Цей мужик підставний агент спецслужб. Просто влада дуже не хоче, щоб хтось знав правду, що оця от облізла лисиця насправді не облізла лисиця, а чупакабра. І найняла оці продажні вуса для того, щоб вони говорили якусь нереалістичну дурню і заплутували довірливих людей. Жалюгідна спроба, пан Вусань, я бачу ці вуса наскрізь і не вірю жодному їхньому слову. Можете так і передати своїм лідерам-рептилоїдам.
І несподіваний поворот у справі чупакабри. Дивна істота переслідує кіз при надії в селі на Чернігівщині. Рогата лежала зі зламаною шиєю, а на шкірі господарі помітили два маленькі отвори. Хто полює на чернігівських кіз, розслідувала Алла Скорик.
Мені, знаєте, подобається, як вона в кінці сюжета сидить і така, типа: Да-да, ми тут не якоюсь херною страдаємо. У нас все серйозно нафіг. <laughs> Ми обговорюємо новини про 30-сантиметрового бурундука, як не як. Ну, є у мене, звісно, одна претензія. Я не дуже поняв, що означає фраза «хто полює на чернігівських кіз». <laughs> Ось ж цей негідник у тебе прямо на столі сидить, ну будь уважніша хоч трохи. Це ж дуже небезпечний хижий бурундук, як не як. Чи ти наївно думаєш, що якщо ти не коза, не вагітна і не з Чернігівщини, то тобі нічого не загрожує, да? Як казав Наруто, ніколи не недооцінюй ворога.
Вагітні кози і раніше таємниче зникали у цьому селі. Думали на вовків чи інших хижаків. Коли знайшли Марту, запанікували.
Необычные раны на козе, то, что необычные, если бы порвал ее волк или собака, это было бы естественно, но такие раны, какие на козе, это неестественно.
<laughs> Ну переживає людина трошки, ну, хвилюється, підзабула текст. Головне, що в кінці вона все-таки виправилась. От видно, імпровізація в неї все-таки прокачана доволі непогано. Це молодець.
Із очевидних ушкоджень на тулубі кози два рівних отвори.
Ну, слухайте, реально рівні і такі гладенькі, аж гладенькі наскільки, що це наводить на думки, що в чупакабри в цьому злочині був як мінімум один спільник. І, можливо, тим спільником навіть був барбер, або чупакабра і є барбер. Хоча, да, то просто мої догадки, на місці злочину не виявлено помади для волосся і ножниць, тож це не точно. В будь-якому разі, очевидно, що чупакабра гидується притулятися своїми губками до оцієї от брудної козячої шерсті. Що взагалі й не дивно, ви, ну, подивіться тільки на хату покійниці. Одразу видно, що Марта була з неблагополучної сім'ї, однієї з тих, які приходять на «Говорить Україна».
Є телек, є духовка, два кресла. Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
А чупакабра дбає про своє здоров'я і не хоче від своєї вечері підхопити якусь срачку або чуму там. А це важлива для розслідування деталь.
Хто міг лишити такі, селяни попросили пояснити зоолога.
Так, всі тихо, зараз зоолог буде пояснять за козячі діри.
Фигня какая-то.
Ого, а ви точно зоолог? Ви не подумайте, я не критикую, я ж, ну, не зоолог, на жаль. Методів роботи не знаю, можливо, словосполучення фігня якась означає якийсь певний стан організму тварини в даний момент часу або щось таке. Або в інструкції в них якісь там написано, що просто необхідно для встановлення правильного діагнозу тикати паличкою у всі діри тварини. Зоологи, якщо ви раптом дивитесь це відео, то відпишіть, будь ласка, в коментарях, то так треба чи не треба. <laughs> Ну, стосовно зоології, в мене, звісно, є сумніви, недостатня компетенція в цьому, але можна сказати точно, що добре, що цей мужик не хірург.
Фигня какая-то.
Это уже кость.
Жоден хижак із тих, що водиться в Україні, так не робить. Під підозрою була б людина, якби не скручені в'язи у дорослої кози. Повторити таке голіруч навіть дужому чоловікові не під силу.
Ну, да, згоден, шиї вернути це, звісно, далеко не кожен сильний накачаний мужик зможе. Але інша справа – це 30-сантиметровий бурундук. Подивіться тільки на його біцуху, ця штука буквально існує для того, щоб виривати хребти і відкручувати голови. Справжня машинка смерті.
Половые органы были выедены, и потом такое впечатление, что что-то там высасывалось.
Ось що буває, коли хочеш порадувати свою кохану кунілінгусом, і ти дуже недосвідчений, але дуже наполегливий.
Невідомого убивцю бояться більше за вовків чи вепрів.
Ну, як ви думаєте, звісно, страшно. Я ось із палкою до вас йшла, ще й чоловік каже: "Ти не йди дорогою, а йди навпрошки". Я дурна й пішла навпрошки. Таке страшно, знаю, що ви тут стоїте, а мені страшно.
Да-да-да-да. Дуже, дуже страшно. Чупакабри. Ну так мило це виглядає. Йо-майо, ну, золоті часи були, да?
Если бы можно было это объяснить, это совсем другое. Но это явление, то, как поиздевалась над козой, объяснить нельзя. Я не могу его объяснить.
Ветеринаров, ветеринаров, ветеринаров.
Угу. Воно просто закінчилось. То, я так поняв, по гарячих слідах вбивцю шукати ви не плануєте, да? Шерлока Холмса якогось там звати розслідувати це діло теж ніхто не планує, я так зрозумів, да? Йо-майо, хоча б щось зробили для того, щоб зловити того пухнастого маньяка. Я хоч і не вагітна коза з Чернігівщини, але через їхню халатність я вже 11-й рік з квартири виходити боюсь. О, да.
Вона повернулася. Невпізнаний лисий звір з довжелезним хвостом та великими вухами потрапив у пастку в селі Рокитне.
Хто скаже, що нема чупакабрі? От вам, пожалуйста, сьогодні вранці застрелі попала в капкан.
А чого морда заблюрена? Мабуть, морда чупакабри наскільки неприродна і жахлива, що одним своїм тільки виглядом може викликати в непідготовленого глядача інсульт і припадок епілепсії.
Таким ходом. І хвост такий його довгий, десь сантиметрів десь 70. І хвост тако доверху, як антенна піднята.
Ну, знаєте, ця типова ситуація, як хлопці розказують дівчатам про свої хвости. Та в мене там сантиметрів 70. Тим часом його 70 сантиметрів.
Побачивши таку тварину, був приголомшений.
Зуби гострі, на ногах такі ті когті такі сантиметрів 4-5.
Ну, тут пан Микола, звісно, не бреше. Очевидно, що чупакабра перед своєю загибеллю встигла пустити в хід оці зуби кіхті і трошки покоцати його футболку від Тоні Хілфінгер. Але, на щастя, пан Микола не постраждав, бо на його боці було старе добре золоте правило, що качалочка — це, звісно, потужно, але волина ще потужніше.
Що воно таке, каже, одразу зрозумів.
Чупакабра.
Очевидні речі. Ну, понятно, що то не якась облізла лисиця. Наче тут взагалі, крім чупакабри, ще якісь варіанти були.
Оце цей капкан. Я його на ланцюг прив'язав.
І звір таки у нього втрапив. Подивитися збіглися усі сусіди.
Воно дуже страшне, воно таке якесь як гібрид якийсь.
Лапи передні такі, уші здоровенні, хвост такий здоровенний, може, воно тим хвостом опирається, біжить.
Фото і відео звіра показуємо братам Олександру та Юрію. У них на двох мисливського стажу близько 70 років.
Я не вірю.
Я не вірю в чупакабру, я вірю в те, що бачу.
Пригледівшись до фото, сходяться на одному.
Може бути.
Може, це шакал, значить, виснажений.
Ви думаєте, я такий наївний? Посіпаки рептилоїдів навіть не можуть узгодити між собою версії. Там лисиця, тут шакал. А далі два брата-акробата, що будете мені казати, що морських ведмедів і єдинорогів не існує? Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим і корисним, і після нього ви почнете детальніше перевіряти інформацію, критично мислити і чистити зуби 2 рази в день. Ну іноді хоча б. А? І дякую за перегляд. Удачі!